Яка внутрішня ваша програма заважає вам? Сонце. Кар- карта каже про те, що ваша свідомість вам на даному разі заважає побачити ті перспективи, які у вас є. Головне бачити ціль, знаєте, як кажуть, бачу ціль, не бачу перепон. Йти до неї, згадати про свій внутрішній стан, про свого, свою внутрішню дитину, зрозуміти, чого ви насправді хочете, і матеріалізувати.